Всім привіт, підписчики мого каналу! Сьогодні я зіграю дуель із моїм підпищиком. Я постараюся його перемогти, але мій підпищик дуже-дуже круто грає. <laughs> В нього дуже великий КД, в нього є рейнджер в статистиці і Gold 4. Він мене попросив, щоб я показав його медалі, ну не медалі, а маю на увазі звання. Хто він є в грі. Його КД, його рейнджера, Gold 1, Gold 4. Щоб ви побачили, наскільки він круто грає. У мене звання набагато менше. У мене там Silver, а в нього ви бачите рейнджер, статистика його і тут його матч. Ось ми вже і в раунді. Він, до речі, мене просив, щоб я зайшов з терористів, що він хоче бути за спецназ. Ми з ним граємо, домовилися, що Б і Тьомка. Тьомка це тут, це ось ця, бачите, ці двері. Якщо ви не знаєте, що це таке. Ну і ми йдемо за В, поки що йде розминка 2 хвилини. Ми зараз будемо стрілятися там на розминці. Можливо, так просто <laughs> порозминаємося перед грою. На розминці ми просто стрілялися із моїм підписчиком. І грали просто, розминалися, стріляли. Ось ви бачите, він мене тут у мене завис, інтернет, чи що це таке, чи гра. І тут я вже програв. Ну, мене вбили. Це поки що не програш, тому що розминка це таке. Зараз я вам показую, що розминка вже проходить. Він мене постійно вбивав з АВМ, як ви бачите, і вже одна секунда, вже 0, вже все. Починаються перші раунди. Надіюся, пістолетку заберу, хоча не знаю. Це як пощастить. Ми вже собі взяли пістолет ТЕК-9, і з цим пістолетом ми зараз йдемо. Йдемо вперед, десь туди, там де Тьомка. Йдемо сюди. І тут мене сліплять. Видно, що якийсь кіберспортсмен у підписчиках, <laughs> що він дуже крутий, дуже круто грає. Дивимося, що тут є. На радарі бачу його. Стріляю. За стіною в голову. Ніби я зайшов за стіну, але мені попало в голову. Що це таке, я не знаю. Ну, йому пощастило. Інші раунди я <laughs> не хочу програвати зовсім. І тепер через це в мене немає ніякої нормальної зброї. Тому що немає грошей, я його не переміг, дуже мало грошей дали. Я собі купив дробовик. Дробовик з одного боку це гарно, це круто, але коли дуже далека, далека відстань, дробовик нічого зробити не може. Тому мені потрібно десь засісти і його тут чекати. Але я терорист. Мені потрібно рухатися за хвилину 40. Ви бачите на відео вгорі. Є певний час, за який мені потрібно поставити бомбу. Якщо я за цей час не поставлю бомбу, тоді я програю. І мені потрібно рашити, йти вперед, йти до нього туди і закладати бомбу.
Тут я його взагалі не бачив, він мене тут убив. Навіть якби я побачив його з дробовика, я б його так далеко не вбив. Далі. Зброї знову <laughs> нормальної немає. Беремо FNFAL. Тільки треба було мені брати краще юмп або щось інакше, тому що FNFAL він дуже дорогий. Там, можливо, хоча б на броню б стало. Я трохи забув, що це режим соревновательний, що тут 10 раундів і потрібно купляти собі броню. Показано знизу, що броні в мене 0. Я роблю таке рішення, що мені потрібно дивитися, де він є, де на Б, де на міду, можливо, він десь тут зачаївся. І йти повільно туди, тому що час піджимає. Але тут голову я його ледве побачив, почав стріляти, але в нього була зброя з прицілом, ну і він мене вбив. Тут я вже програв так само. Далі купуємо собі якусь зброю. Зброю яку беремо? Беремо знов той самий FNFAL. Броню я собі вже всю купив. Тут мені вже краще набагато. Я міг взяти ту саму зброю з прицілом, трошки інакшу. Але тоді б в мене не було б броні. Дивимося, чи хтось тут є. Він тут! Кидають гранату і мене звідти вбивають. Я просто пішов рашити. Який вже рахунок? 4-0. Програю я поки що, програю. Далі беремо знову якусь зброю круту. АКР, калаш. Він там сміється, йому прикольно. Ну, він перемагає. Я б теж б радів, якби я так перемагав з таким рахунком. 4-0. Ну, нічого, ще є 10 раундів, ще можливо відіграюся. Можливо. Дивимося, що тут є. Можливо, він тут є. Коли він тут вийде, я його застрелю. Є. Це я вже нарешті зміг. Нарешті я вже там сів, нарешті вже перший мій раунд. Це круто. Беремо собі всі гранати. І стараємося його перемагати, камбечити. З рахунком 4. 4-2, 4-3. Ну, збільшувати свою кількість раундів переможних. Кидаємо чарівну розкидку. Таку розкидку, що мене самого сліплять. Його граната. Його сліпова граната. Кидаємо гранату туди і дивимося, де він є. Там я кинув смок. Там його не видно, стріляю. Не попадаю. Тут я міг його вбити, якби я навівся прицілом на нього і почав вже тоді стріляти. Дуже жалко, тому що кіл міг зробити дуже легкий, але не зробив його. В цьому режимі 10 раундів, рахунок зараз 5-1, він мене поки що перемагає. 2 хвилини часу, у мене один, пробуємо відігратися, кидаємо сліпову гранату, відходимо і мене сліпить. Я не знаю, як так мене сліпить, чи моя граната, чи його, я ніби кинув свою далеко. Напевно його, але я обернувся. Це, напевно, справжня магія. Сліповою гранатою мене так осліпити. Це круто.
Добре, дивимося, чи він є тут. Раніше він стояв там, там його голова була видно. Зараз в мене є зброя із прицілом. АКР-12, мені здається, вона так називається. І дивлюся з прицілом, включаю, де він тут є, шукаю його. Тут його немає, на Б його немає, в міду його немає, куди мені треба йти. Час вже потроху закінчується. Ще хвилина, 16. Треба буде зараз, певно, йти рашити. Або якось на шифті пройти. Щоб він мене не чув, тому що по кроках також слідкують. Ви теж чуєте його кроки, коли він ходить. Всі стендофери це все чують. Я вирішую пройти в тьомку. Тут десь я йду тихенько, що він мене не чує, і я чую тут його кроки. Чую, що він десь тут топає, не чую де, не знаю де. Тут. Тут я спочатку включив приціл, навівся туди, подивився туди, але потім я хотів обернутися, там зайти туди, подивитися, чи його там немає. По кроках я не дуже вмію определяти. Ніби чую звуки, чую десь близько, але так то дуже тяжко мені це робити. Нічого, скоро я буду вчитися, там з іншими дуелі грати. Надіюся, виправлю своє КД, навчуся краще грати і тоді вже буду з ним грати. Але поки що що? 6-1. Це не такий поганий рахунок. Ще й раунди, ще зараз відіграюся. Беру дробовик і йду до Тьомки. Він тут є, його тут немає. Проходжу тихенько. Кроки постійно чую, він там кинув дим. Тепер потрібно тихенько. Чую десь кроки. Ось він тут. З ножом міг його легко вбити. Не попав. Треба було мені не відходити назад. Якби я не відходив назад, а йшов на нього вперед, тоді, я думаю, я б його міг би знищити, вбити. А так, то я зробив велику помилку, тому що я відійшов назад і якби я в нього попав, підійшов до нього близько, тоді б це був би виграш. Він написав «мда». Не знаю, що це означає, але <laughs> напишіть в коментарях, що означає «мда». Мда — це означає, що він мене виграє з таким рахунком великим. Нічого. Кидаю тут гранату. Побачив я його, вистрибнув, стріляємо є. Плюс ще один раунд. Починається камбек. <laughs> Рахунок 7-2. Надіюся, зараз пістолетку переможу. Якщо я переможу зараз пістолетку, тоді буде дуже круто. Тому що пістолетка дає мені можливість купити собі круту зброю і, крім того, ще броню. А якщо я її програю, то в мене буде якийсь юмп, наприклад, і зброї взагалі не буде. Не зброї, а броні. Це дуже буде тоді погано. Так, куди будемо зараз йти? Я думаю, на Б, десь на план Б із 5-7. Взяли ми його собі. Не знаю, куди ми будемо йти, де будемо стояти, можливо. Будемо десь тут чекати, там, де Тьомка. Тут будемо сидіти, можливо, він тут вийде, ми йому попадемо в хедшот в голову і буде все добре.
Поки що будемо тут, але я почув, що хтось тут ходить. Ходить він тут, і я вирішую, з якого боку мені можна прийти до нього. Поки я тут сиджу, він може свою бомбу поставити, а коли він бомбу вже поставить, тоді в мене є рівно 40 секунд, щоб його вбити. Навіть не 40 секунд, а менше 35, тому що роздифузити бомбу. Якщо я купив дифузи, я їх купив. І за 40 секунд, там за 35 мені потрібно його вбити і швидко дифузити бомбу, розміновувати її. Я не бачу, де він, десь стріляє, і де він? На карті може. Ну на карті, якщо побачу, де він тут ззаді. Зараз мене вб'є, певно. Я програв пістолетку. Він мене вбив із П-350. Програв я пістолетку. І беру собі якусь круту зброю. <laughs> Круту. Який в мене є великий вибір, беру собі юмпа. Юмпа і дифузи. Можна було би брати собі 5-7 і купити собі броню. Так би було краще зробити. Щось я про це не подумав. Зберегти ще гроші. Але я зробив трохи погано, нічого. Чую звуки, десь тут ходять. Пробую пристрілити, пристрілює він мене. Я вирішую йти сюди, стріляю в нього, і він мене стека вбиває. Стека вбити з пістолетки звичайної. Я не знаю, що мені ще робити. Лишається останній раунд. Рахунок 9-2. Мені потрібно якось закамбечити цей раунд, хоча я не знаю, як я це зроблю, закамбечити від 2 до 9, що він мене ні разу не виграв. Це буде дуже тяжко. Я вирішую піти зарашити. Не сидіти на одному місці. І вилітаю вперед. В нього АВ. Я не попадаю зовсім. Беру пістолета і він мене вбиває. І ось ви бачите рахунок 2-10. Я програв моєму підписчику, він дуже круто грає. Якщо ти дивишся це відео, ти молодець. Всім дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім бажаю вам успіху, всім удачі, всім пока. Умійте достойно програвати, але бажаю вам перемоги завжди.